Сука, ты eniziz, блядь.
Влог я раз починаю з сольного концерту Vioria. Ось ми такі веселі з Сашею ідемо на концерт. Саша, Відчай, Шина, Шиз.
О, Артурчику.
Давай, давай, скажи, скажи, скажи.
Будеш роздягатися?
Роксі Леба, музикант, фешн-діва.
Викинуть толпу.
Vioria, легенда.
Понятно. На тяночки ми пригаємо. На тяночки ми пригаємо з Роксі Лебою на цих. Я тяночка. Ну, на приспів.
Да, вийде пригати? Я
Так ми ж пригаємо. Блядь, Катя. Так ми ж пригаємо.
Якщо ми у школі, то мій ракету, я складу екзамен, оцінку. Я ніби наркотик. Закохався.
Що ти знімаєш? А ти фоткаєш? Можеш мене сфоткати?
Сьогодні ми з Андрієм не побачимо. Ми зараз будемо сосатися.
Захворіла і вже другий день лежу в ахуї. Пізда голосу, блядь, пізда всьому. Мені ще в вівторок їхати в Запоріжжя.
Кого? Що казати?
Для Миколи. Та нічого не кажу.
Просто.
Блядь, Коля, прикинь, він чув зиму.
Ого! Це що, Микола? Микола, доброго дня. Здоров'я.
Безлад. Блогер, коментатор, людина секс.
Я вахую з погоди. 4 градуси, вітер, дуже цікавий цвітокор і град.
Я плачу.
Гаузен ще поступово освоює Твіттер. Ми обов'язково туди поринемо з головою. Гарматами, словом, ми пишемо кордони. Ми місяць, ми зорі, ми океан, що плаває в морі.
До нас підійшов наш знайомий чувак, якого не сильно ти хочеш, щоб він був твоїм знайомим. З яким у тебе всі розговори отакі: що ти? Та нічого. А ти що? Нічого. Цей знайомий після одного нашого цього виступу, там, де було більше тисячі людей, він підійшов такий до нас, взяв сигарету, достав. Жмот такий він. Пацани, я оце дивлюсь на вас і не понимаю, як з таким їбалом можна так крутитися? Я получив свою першу психічну травму. У мене і так були проблеми з самооценкою, тому що я вирос в селі, представте, село, 2007 рік, на болотах виходить йобана наша раша, і представте, яка в мене кличка. І в мене була дитяча травма, психічна травма. Я загуглив, скільки стоять психотерапевти. Думаю, ого, лучше пиво куплю. 8 років я живу, нормально, я попитався забути, у мене вийшло, я це забув. Полтора года назад я стою у Венеції біля зеркала, зав'язую галстук, одеваю костюм, пиджак, дивлюсь на свої туфлі, на своє лицо, на себе, на туфлі, на себе, на туфлі, на лицо, на туфлі, на себе, на штани, на туфлі, на туфлі, на туфлі. І понимаю, що ці туфлі куплені в Дніпропетровській області, в магазині взуття з названням «Взуття від Лариси», що ці туфлі набагато презентабельніше, ніж моє їбало. І я задаю собі риторичне питання. Як ти з таким їбалом так крутишся?
Мені потрібен більш чи вірити тобі? Разом з радією зорею знову чує
Світлий холостяк, але приручила, любила просто та, що така вродлива. Тобі дарую квіти, наше сонце світить. Пацани, обирай простих, не отих нафуфирених слів, що привів до родаків і сказав, я обрав її.
Ти заслужив, як людина з Галичини столичною.
Промова, давай!
Это Запорожье, славный город и удивительный край. Я сейчас тут проведу маленькую экскурсию по городу.
Это Запорожье. Удивительный край.
Стій, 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 моє загублене літо, море, квіти, теплі вечірні прогулянки в липні, мрії обернулися в попіл, в квартири окопи, підло брехали усі гороскопи дні.
Скільки років іде, нічого не змінюється. Люди на мене дивно дивляться, бо я з телефоном розмовляю. Отакий слойовий в мене шлях на зупиночку. Тут я в 13 років пила рево і курила сигарети от прямо на цій лавочці. Класно. А звідси колись скинулася моя знайома. От кого прям так бам, нахуй, ляпс. Зацініть цю кайфову маршруточку, блядь.
Максим, мій брат, батя, дід.
Я в ахуї, блядь, я п'ю нахуй воду з-под бомжа, блядь, це пізда на... Це що? Сирена прямо охуєнно лягає в трек, я в ахуї. Єбать, позитивно. Який веселий крутий парк. Вау!
Якийсь парк старий за Нью-Йорком просто от. Хуй пойми де. Да, ебать урод, блядь.
Саня, місцевий реп, місцевий свек.
І причому тут люди були під час прильотів.
Блядь, цього парку немає вже років 5.
Загублене місто, Прометей приніс вогонь, але дарма, адже вогонь хоче їсти і випробовує тіло кожною з тортур і відчуття, що вже немає сил. Тримайся, хоча болить, і втому сприймаєш як даність, скінчаться сльози пролиті, Обернувся в незламність.
За скільки тачку взяла?
Та, блін, знаєш, там через знайомого авторинок, ну, вся хуйня. Ну, сказав, що наче нормально, типа, все працює, грошей треба вкладати небагато.
Ну, нормальний такий лімузин.
Да, наче да, все нормально. Без безпеки, он, все нормально.
Саша п'є пиво зі смаком хінкалі. Ми зараз в найнебезпечнішому будинку Запоріжжя. Він найвищий і найкріповіший. У нас beer unboxing. Пиво з молоком, пиво з хінкалі, пиво апельсин в шоколаді і капкейк. Ось такий у нас добрий ранок. Ми дружньо посиділи в коридорах під обстрілами. Я вперше почула цю хуйню настільки близько. А зараз я збираю речі, щоб їхати на операцію. Отакий у мене лук в лікарню. Ці собачки тут гуляють стільки, скільки я живу.
То есть возьмете, если оно нормально, длительно. Ты слышишь меня?
Я навіть і не мріяла ще колись в житті опинитися в цій кімнаті і в цій рубашці, але я тут, на мені Нікітина рубашка. Це Нікітина кімната. Я в цій кімнаті провела, типу, дохуїще часу, в цій квартирі провела дохуїще часу, і вона неймовірно важливе, типу, місце займає в моєму сердечку, в моєму підлітковому житті, так би мовити. Скільки було годин просиджено на тому балконі, скільки було пив випито за оцим столом. Ну, просто А це Весточка. Веста така стара тьотенька в нас. От, і десь там ще була Шкода. Шкоду я ще пам'ятаю маленькою, але зараз вона повиростала так нормально. Зовсім помінялася, по-іншому виглядає. Веста. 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 Поліна – легенда запорізького репу.
Бешкет. За Запоріжжя. Сонце в небі, наче срака. У дворі насрав собака. Бобік жучку десь їбе. Хотіла сказати, з днем народження тебе. Ну, коротше, Запоріжжя.
Hello, welcome to my YouTube channel. I come from a New Delhi. Today I'll show you how to play guitar. I need to feed my wife and kids. I sell one for internet connection.
Тримайся попри всі рани, вони розтануть від часу, з пітьми розквітне світанок, криваве полум'я згасне.
Ти розумієш, я не накрашений сьогодні.
Микола BaWN. Мій постпанк.
Що це, кстати, прикольно було.
Він сьогодні не накрашений. Не накрашений.
Стану геєм, тільки щоб ви були злі. Люди так не люблять тих, хто не такі ж, як вони. Ми тікаєм по дорозі із села. Не потрібен нам ніхто, коли в твоїй руці моя. Стану.
Всі на нервах, ми з Миколою на нервах. Безлад, як завжди, нас Лея. Женя, ваша реакція, ваша реакція.
Моя реакція абсолютно похуй. В принципі, я чекаю, як ми відчекаємось за 5 хвилин. Попіл на квітах навколо хрести, нові прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах, розбитий вітраж. Hate Speech, до речі, легенда просто. Я фанат Hate Speech і Артема, скажи щось погане, блядь. До речі, прийде чувак, який оце мікраха генг, вся хуйня, типу.
О, я пам'ятаю його.
Да, типу, блядь. Витащи його на сцену, хай акапельно заспіває.
Я вже біжу. Я була Гостомель
Чекай наступних концертів.
Ні, Гостомель краще. Гостомель!
Буча.
Гостомель!
Буча більше.
Гостомель краще. В Гостомелі народилась Vioria, звісно, він краще.
Щоб з тобою побути. А пам'ятаєш? Давай ще раз. Давай. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і Закопаного лижі.
Строгий. Він мене питає тільки що, ти вмієш посміхатися? Да, вмію.
Він мене постійно те саме питає. Типу, питає, що я з таким серйозним їбалом весь час хожу.
А він нічого тобі точно не казав, типу, нахуй це Vioria?
Як у вас пройшов день?
Більш-менш непогано.
Що ви тут робите? Що ви п'єте?
П'ю джин-тоник.
Як у вас справи?
Може бути.
Я в ахуе, блядь. Я ніби в церкві. Або десь в селі. Я навіть не розумію, де я.
Please, God bless both sides, please.
Оце вайбо, це лампове.
Да, було охуєнно тільки що, блядь, 20 минут тому вообще охуєнно. Я вже все виблював.
Ключі, брелки.
Угу.
Що ти знімаєш?
Нічого.
Що, блядь, для блога твого?
Ну, картинка гарна. Я всім дуже вдячна за ці 2 місяці. Це було неймовірно. Велике дякую Безладу особливо. Монтаж цього відосу був дуже багатостраждальним. Зараз я вже нормально ходжу. Я цієї хуйні нахуй не виводжу вже, блядь, це пізда нахуй. Я, блядь, я перехуярю нахуй тут все того, блядь.